А чи знали ви, що кожного року приблизно 50 тисяч людей з усього світу отримують резидентство і можливість переїхати до Сполучених Штатів Америки, просто взявши участь в безкоштовній лотереї? Уявіть собі, ви просто легально приїжджаєте до США і одразу отримуєте право легально там працювати і взагалі маєте права, подібні до прав громадян США, за виключенням права голосувати і балотуватися на виборах. А вже через 5 років ви навіть можете отримати американський паспорт. Звучить це все дуже спокусливо для тих, хто мріє переїхати в США, але чи насправді все так просто з цією лотереєю Green Card? І які взагалі є шанси на виграш? Diversity Visa лотерея або лотерея Green Card – це програма, заснована Конгресом США у 1990 році як частина закону про імміграцію. Основна мета програми – урізноманітнити іммігрантське населення США, пропонуючи обмежену кількість віз особам з країн з історично низькими показниками імміграції до Сполучених Штатів. Насправді приймати участь в лотереї можуть громадяни більшості країн світу, за виключенням ось цих, емігрантів з яких вже вистачає в США. Так от, у 1990 році програма лотереї DV була створена як частина закону про імміграцію, який було підписано президентом Джорджем Бушем-молодшим. Хоча сама перша лотерея відбулася у 1994 році. За програмою DV щорічно надається 55 тисяч віз заявникам з країн, які мають право на участь. Відбір заявників здійснюється шляхом випадкового комп'ютерного жеребкування. У перші роки використовувалися паперові форми. Апліканти повинні були заповнити паперову форму, відому як DV Entry Form або форма DSP 122. Після цього серед усіх цих форм абсолютно рандомно обиралося 50 тисяч переможців, яким згодом на пошту приходив лист з повідомленням про виграш і інструкцією щодо подальших кроків. З роками програма лотереї DV зазнавала періодичних змін та оновлень. Відбувалися зміни в критеріях оцінки гравців у лотерею, в процесі подання заявки або візових вимогах. Та й досі кожного року імміграційні служби вводять деякі зміни, потім їх відміняють, придумують щось нове, тому розповісти всіх тонкостей не вийде, але загалом процес лотереї відбувається так. Бажаючи прийняти участь особи повинні подати онлайн-заявку на участь у визначений період реєстрації, як правило, десь з жовтня по листопад кожного року. Точні дати щороку оголошуються Державним департаментом США. Заявники повинні подати особисту інформацію, включаючи ім'я, країну і дату народження та контактні дані. Після закінчення періоду реєстрації Державний департамент США проводить комп'ютерне випадкове жеребкування для визначення потенційних переможців лотереї DV.
І вибір здійснюється незалежно від порядку, в якому були отримані заявки. І результати оголошуються в травні наступного року, тобто аж через 6 місяців. Тому не дивно, що до того часу багато хто вже й забуває, що подавав заявку. Отже, не такий вже й швидкий цей спосіб легально потрапити у Штати. Але, мабуть, у травні вже можна пакувати валізи, так? Ну, не зовсім. Спочатку, в травні, після того, як оголошено, що вже є результати лотереї, потрібно зайти на сайт перевірки статусу заявки і подивитися, що з вашою заявкою. Для цього вам треба було зберегти код, який ви отримали, коли надсилали свої дані. І більшість людей, звичайно, бачать ось таку сторінку. Вас не обрали, бажаємо успіхів наступного разу. Але якщо вас обрали під час жеребкування, то ви побачите ось таке повідомлення. Вас обрали для проходження подальшої процедури. Так, переможці мають пройти ретельну процедуру оформлення візи, включаючи співбесіду в консульстві або посольстві США. Переможці також повинні відповідати додатковим вимогам, пройти перевірку біографічних даних, медичні огляди та надати фінансову документацію. Дуже важливим і приємним фактом є те, що сім'я людини, яка виграла грін карт, також отримує грін-карти. Сім'єю, звичайно, вважаються найближчі родичі, тобто чоловік або дружина, і також діти. Перше, що потрібно зробити одразу після виграшу, це заповнити імміграційну форму DS-260, в якій надається повна інформація про учасника і в якій не можна допускати помилок. А вже після заповнення цієї форми можна трохи розслабитись, тому що поки її перевірять, доведеться трохи почекати. Так, усі процеси по вашій грін-карті, якщо ви її виграєте, почнуться лише через рік після того, як ви прийняли участь в розіграші. Але і це ще не все. Коли ви перевіряли сторінку виграшу, то там знаходиться номер вашої справи, який починається з літер EU в разі якщо учасник подається з країни Європи. Останні цифри цього номеру – це майже порядковий номер, за яким вас будуть запрошувати на співбесіду для отримання візи. Чим менший цей номер, тим раніше вас покличуть на співбесіду. Чим більший, тим більше шансів, що ваша співбесіда буде пізніше, аж до жовтня наступного року. Кожного місяця імміграційна служба випускає бюлетень, в якому вказаний діапазон номерів, яких покличуть на співбесіду наступного місяця. А в межах цього діапазону першими на співбесіду підуть ті, хто раніше заповнив форму DS-260. Тобто, якщо в бюлетені вказано, що йдуть номери від 1000 до 2000, то першими піде не той, у кого номер 1001, а той, хто заповнив форму одразу ж у травні після перевірки результату. А ті, хто чекав до вересня, щоб заповнити форму, підуть останніми. Тому, звичайно, бажано її швидко заповнити, але також важливо не квапитись, щоб не наробити помилок. Важливо, що перед співбесідою потрібно пройти медогляд, який включає флюорографію, аналіз крові і також усі документи, які підтверджують, що у вас є всі щеплення. Результати медогляду разом з усіма документами, перелік яких можна знайти на сайті, потрібно взяти з собою на співбесіду. В консульстві або в посольстві перед самою співбесідою потрібно буде сплатити візовий збір у розмірі $330 за кожного члена родини. І в разі успішного проходження співбесіди вам вклеюють імміграційну візу, з якою ви вже можете в'їжджати до США.
Зробити це можна протягом 6 місяців з дати проходження медкомісії, саме настільки видається ця віза. В кінці кінців, перед тим як летіти в США, вам потрібно ще буде оплатити збір за виготовлення грін-карти в розмірі $220 за кожного члена родини. І вже після цього можна перетинати кордон США. При перетині кордону вам автоматично на фізичну адресу в США буде висланий ваш Social Security Number, а також буде замовлено виготовлення грін-карти. Тому саме до цього моменту вже важливо мати хоч якусь адресу в США, куди ви можете отримувати пошту. Це може бути адреса ваших родичів, друзів, просто знайомих або когось, хто погодиться для вас прийняти ваші документи. І нарешті в період від 30 до 90 днів вам приходить пластикова грін-карта, яка є підтвердженням вашого статусу резидента США, і з якою ви можете подорожувати, виїжджаючи і в'їжджаючи в Америку без візи. Приблизно так виглядає процес лотереї і отримання грін-карт в разі виграшу. Як бачите, це не дуже швидкий процес і він може розтягнутися на роки, але це й непогано, тому що дає змогу підготуватися до самої імміграції. До того ж, чекати, коли вже знаєш, що виграв, не так вже й погано. Але скільки ж потрібно грати років поспіль для того, щоб напевно виграти? Кожного року приблизно 11 мільйонів людей по всьому світі грають лотерею Green Card. А це означає, що жеребкуванням обирають одну людину з 200 для подальшого процесу. Звичайно, з такою вірогідністю не варто очікувати на швидкий результат. Деякі люди грають десятиліттями і так нічого не виграють. Але нерідко трапляються ситуації, коли людина виграє з першого разу. Думаю, це тільки підтверджує той факт, що лотерея відбувається абсолютно рандомно і тут немає жодних закономірностей. Заповнювати заявку кілька разів, щоб підвищити свої шанси, не можна. Якщо ви це спробуєте, вас дискваліфікують зовсім. Одна заявка на особу – це головна вимога. Але ви можете збільшити свої шанси на успіх, заповнюючи заявку від кожного члена родини, оскільки достатньо виграти комусь одному, і грін-карту має право отримати кожен член родини. До речі, саме через це далеко не всі, хто побачив виграшну сторінку, отримують свою грін-карту. Оскільки жеребкуванням відбирають приблизно 50 тисяч заявок, але кожен з вигравших може також зробити картки для членів своєї родини, то закономірно, що виділених грін-карт вистачить не усім. Чим вище у вас номер кейсу або номер справи, тим не тільки пізніше ви підете на співбесіду, але є ризик того, що вас на співбесіду взагалі не запросять, тому що видана максимальна кількість імміграційних віз. Тому виграш лотереї, на жаль, теж не гарантує отримання самої грін-карти. Але якщо ви все ж таки отримали резидентство і ту саму картку, то поздоровляю, тепер ви вважаєтесь постійним резидентом Сполучених Штатів Америки і маєте усі права, а також обов'язки резидентів США. Тобто ви можете легально проживати і працювати на території США, але ви також маєте обов'язок звітувати про доходи і платити податки в Сполучених Штатах.
Причому податки резиденти платять на усі свої доходи, отримані в будь-якій країні. Тобто, якщо ви маєте грін-карту і у вас залишається бізнес за межами США, з якого ви маєте дохід, то про цей дохід ви маєте подати звіт до податкової і заплатити податок в США. А чи великі податки в Штатах? Ну, насправді тема податків в США дуже велика і доволі складна, тому про неї, мабуть, треба записувати окреме відео. Але головне, що потрібно знати, що позбутися цього податкового обов'язку можна, лише відмовившись від резидентства США. Якщо ви просто залишаєте США і виїжджаєте в будь-яку країну, то ваш статус і ваші обов'язки залишаються з вами. Тому, як самі бачите, DV лотерея – це не швидкий, не зовсім безкоштовний та й не 100% варіант отримання резидентства США. Та чи насправді вам потрібні не тільки права, але й обов'язки, які ви набуваєте, коли отримуєте грін-карту? Багато людей навіть не замислюються над цим питанням майже до самого моменту переїзду. Але статистика говорить сама за себе. Кожного року 11 мільйонів людей подають заявку на участь в лотереї. Це настільки багато, що якби грін-карту давали кожному учаснику лотереї з 94-го року, то вже в 24-му році населення США було б вдвічі більше, ніж воно є на сьогоднішній день. Якщо ж у вас є бажання спробувати своє щастя у цій лотереї, то прийняти участь можна восени. Лінки на усі сайти я залишу в описі під цим відео. Тож, якщо це відео було для вас корисним або цікавим, тисніть лайк, а також підписуйтесь на канал, на якому я буду більше розповідати про різні країни, суспільство і технології. Побачимось в наступному відео.